Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Соління та консервацію для ЗСУ виготовляють у Лука-Мелешківській громаді. Історія бойової медикині, яка після полону віднайшла в собі сили працювати далі. На Вінниччині 3% дітей будуть навчатися дистанційно. Йдеться про школи, які не мають укриттів.
Болгарський перець та гострий червоний вибирає на городі жителька Лука-Мелешківської громади Ірина Мельник. Суспільному розповідає, з цих овочів робитиме лечо для українських захисників.
Це перчичка гостренька, а це солодкий перець. А ще у нас в теплиці ще помідори вирощуються. Огірочки вже закінчуються.
Консервацію для бійців Ірині допомагають заготовляти дві подруги.
Зараз ріжемо перчик. Цибуля, часничок вже готові. Порція там на 5 кілограм. У нас хазяйка, вона керує, ми її заготовляємо.
Тетяна каже, допомагати приходить щодня.
Щоб воно скоріше закінчилася війна, треба донатити, треба допомагати, треба щось робити. Сидіти нема як.
Окрім лечо для захисників, лукамелешківські господині закручують і салати з огірків та баклажанну ікру.
Сюди входять помідори, цибуля, чосник, гіркий перець, солодкий перець і баклажани. В основному саме більша кількість баклажанів. Все обжарується, перемелюється на м'ясорубку і тушиться до готовності. Вже ми зробили більше 50 літрів баклажаної ікри хлопцям. Цей рік зародили, дуже гарний врожай. Мусимо переробляти все, що на городі треба переробити. Вчора ще вибрали відро огірків, зробили отаке з кукурузою, з огірками, з перчиком. Дуже смачний салат.
Ірина каже, консервацію роблять на замовлення військових, враховують їхні побажання.
Ми навіть таку аджику робимо чисто перчиця і часник. Без помідор, там взагалі воно таке термоядерне. І вони таке їдять.
Далі Ірина Мельник веде Суспільне до погріба. Тут теж консервація та квашення для ЗСУ.
Все, що складене в ящиках, це все поїде на фронт до військових. Квасоля, кабачки гострі, кабачкова ікра, кабачки з кількою, баклажани асорті, борщова заправка, паштет, помідори, огірки. Ось такі помідорки у власному соку закриті в томатному соусі.
Волонтерить, каже Ірина, аби бути ближчими до сина та чоловіка. Обоє зараз на фронті. Один захищає Україну на Херсонському напрямку розвідником, інший на лінії розмежування з окупантами на Донеччині.
Чоловік у мене військовослужбовець. Він з 2001 року вже був на пенсії на військовій. І отак почалося АТО, вирішив повернутися до Збройних сил. А син з 2014 року, починаючи з Майдана, він теж був військовим.
З першого дня війни на війні.
У сина, розповідає Ірина, є дві почесні відзнаки «Золотий хрест» від Валерія Залужного. Вони виборюють для нас незалежність там, ми ж вдома готуємо для них провізію, аби стало сили бити ворога, каже.
Вони всі наші, всі рідні, і ми маємо допомогти абсолютно всім, хто звертається за допомогою, хто їде хоч чим-небудь, хоч добрим словом, хоч посилочкою, хоч смаколиком. Взагалі, діти це таке, вони всі наші діти.
Консервацію військовим господині передають через волонтерів. Сьогодні по неї приїхав Михайло Гулько. Наразі бере ящик півлітрових банок із консервованою квасолею. Це, каже, до сухих борщів.
На сьогоднішній день закрутка – це саме дороге для солдата. Чому? Тому що воно зберігається набагато довше, скучають солдати за домашньою їдою. Ну і те, що це роблять золоті руки, наші дівчата Іра, Леся, Таїса, Таня, Оля, Галя.
Оля, Валя.
Так що все буде добре і ми переможемо.
Працювати задля перемоги України і якнайшвидшого повернення рідних додому, каже Ірина, вони не втомляться. Головне, аби вистачило городини, а ще банок та кришок. Їх наразі не вистачає, тож, якщо хтось має бажання поділитися овочами та тарою, будуть вдячні. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Валентина – лікар-ендоскопіст. Нині проводить обстеження оборонців в одному з медичних закладів Вінниччини. До роботи, розповідає, повернулась кілька місяців тому. Перед цим медикиня півроку пробула в російському полоні.
Було тяжко. Твоя головна задача – це вижити. Прожити цей день і вижити.
Повномасштабне вторгнення зустріла в маріупольському шпиталі. Там, розповідає, надавали медичну допомогу пораненим.
16 березня наш шпиталь повністю розбили. Ну, і ми переїхали, розділилися на дві групи і переїхали на заводи. Частина поїхала на завод Ілліча, частина на Азовсталь.
Про те, що доведеться виходити в полон, командир попередив за кілька днів.
Стало ще більше поранених, вже не стало там чим надавати медичну допомогу, то вже був, скажімо так, край.
У полон вони вийшли 12 квітня.
І медики, жінки здавалися вже останні. Нас вивезли перше на КАМАЗах, потім згрузили, ми йшли з піднятими руками, було темно, ці прожектора в очі, автомат на тебе наведений, і ти, ну, просто наче якась інша реальність.
За півроку, розповідає, були колонії Оленівки, Таганрога, Білгорода, Курська. Росіяни тиснули психологічно і погрожували судом, розповідає Валентина.
Прозвучало там декілька фраз, що нас везуть судити за катування військовополонених, за віддавання злочинних наказів в повному оточенні.
З російського полону Валентину звільнили 21 вересня. Того дня Україна обміняла 200 своїх громадян на кума Путіна Медведчука.
Про те, що їдуть додому, дізнались буквально останньої миті, каже медикиня.
Вийшовши з автобуса, ми з Валею побачили бікборд з прапором України, ну все. Тут уже пішли сльози, обійми.
Перші тижні після повернення не випускала з рук телефон. Була на зв'язку із рідними тих, хто залишився в полоні.
Ми вижили, тепер би ще ожити. Треба починати все спочатку, треба робити так, щоб тобі, скажімо, було не стидно глянути своїм дітям, внукам потім в очі, і робити так, щоб повернути кожного, хто знаходиться в полоні, бо кожен заслуговує, щоб повернутися додому і щоб обійняти своїх близьких.
Після полону у неї теж був вибір – військова чи цивільна медицина. Не вагаючись, каже, обрала перше. Особливо щемливо зустрічати тих, з ким пройшли вогонь заводу Ілліча.
Був на заводі Ілліча у нас поранений, і він потім сюди попав після обміну, його обміняли, ну його пізніше від мене обміняли, і він тут, і я йду, і я розумію, що знайома людина, ну він каже, мій позивний, я обертаюся і я згадую його. Це як зустріти рідну людину.
Війна та полон, каже Валентина, не зламали її. Навпаки, розставили пріоритети і допомогли зрозуміти, за що стоїть і бореться.
Ми там святкували День Незалежності України. Тобто ми, знаходячись в колонії, колега дуже гарно співала. І вона тихенько заспівала гімн України. Ми всі стали і всі заплакали. Кожен з нас плакав. І от ти розумієш, наскільки от тобі ця країна дорога, і наскільки ти пишаєшся бути просто частинкою цієї держави. От просто частинкою. Розумієш, от наскільки між нами і їм велика прірва, яка вже ніколи не буде подолана. І я не хочу, щоб ми знову з ними мали щось спільне. Тому що в нас дуже різні цінності, дуже різні цінності.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
23 школи на Вінниччині цього навчального року працюватимуть дистанційно, решта 596 у змішаному форматі. Про це Суспільному розповів заступник начальника профільного управління обласного департаменту гуманітарної політики Анатолій Калетнік.
1 вересня у нас розпочинають працювати всі заклади загальної середньої освіти області. В залежності від того, чи наявне в заклада укриття, чи відсутнє, то відповідно визначається форма роботи. 596 закладів області мають працювати в очному або змішаному форматі. За дистанційною формою поки що планує 23 заклади.
Діти, які через війну перебувають за кордоном, розповідає, можуть обрати один із трьох форматів навчання – дистанційний, домашньо-сімейний чи екстернат. Торік таких учнів було майже 10 тисяч. Скільки навчатиметься за кордоном цьогоріч, дізнаються після моніторингу, який у школах області пройде з 1 по 5 вересня, каже Калетнік.
Всі рекомендації Міністерства освіти і, відповідно, обласної військової адміністрації Вони акцентують увагу на те, що заклад має створити комфортні умови для того, щоб дитина отримала освіту і отримала документ про освіту саме українського зразка, для того, щоб ця дитина повернулася саме в Україну і продовжила тут жити.
Усього, за словами Анатолія Калетніка, на Вінниччині на навчання цьогоріч вийдуть майже 167 тисяч учнів.
15 генераторів від Міжнародної організації з міграції передадуть у громади Вінниччини. Про це Суспільному розповіла представниця організації Тетяна Неприцька. Закупили їх за гроші донорів. Вартість одного – 280 тисяч гривень. Генератор потужністю 24 кіловати, виробництва Туреччина, каже Неприцька.
Потужність цих генераторів є 24 кВт, і ці генератори – це однофазні генератори, тому було обговорено, знову ж таки, запит, були потреби зібрані з допомогою військової адміністрації, були зібрані серед громад, серед ЦНАПів, тому що це ті генератори, які вони не підходять, якщо ми говоримо на промисловість, наприклад, на промислові об'єкти, це генератори, які використовуються більше для побутового вжитку.
За словами заступника начальника обласної військової адміністрації Андрія Кавунця, генератори встановлять у ЦНАПах. Це дасть можливість підтримати безперебійну роботу центрів надання адмінпослуг на місцях під час відключень світла, каже Андрій Кавунець.
Протягом минулого року по окремим ЦНАПам майже в два рази зросла кількість послуг наданих. Це було пов'язано в першу чергу з великим напливом вимушено переміщених осіб. Коли відключається світло, ЦНАП не може відповідно працювати. Ми почали над цим спільно з нашими партнерами, міжнародними організаціями працювати. Ми серед наших 50 з лишнім ЦНАПів, які працюють у нас в області, обрали 31 такі, які найбільше цього потребували і найбільше послуг надають. Деякі громади вже самостійно забезпечили свої ЦНАПи генераторами.
Генератори вже отримали Калинівська, Жмеринська, Хмільницька та Козятинська громади, зазначив Андрій Кавунець. Сьогодні такий передали у місто Погребище. Очільниця тамтешнього центру Людмила Заморока каже, річ потрібна, у роботі знадобиться.
Це полегшить нашу роботу, прийом громадян і управління праці соціального захисту, і центру надання адміністративних послуг, і для працівників, і для суб'єктів звернення. Тому що на сьогоднішній день ще в громаді залишилося 6100 внутрішньопереміщених осіб. І ми дуже вдячні.
15 дітей-переселенців із Маріуполя взяли участь у майстер-класі з виготовлення квіткових композицій. Провели його у центрі «Я Маріуполь». Це заключний 12-й майстер-клас літнього циклу, розповідає працівниця центру Наталія Іванова. Зорганізували його напередодні 1 вересня, аби готові букети діти могли подарувати своїм вчителям у День знань.
Дітки готують букетики для своїх вчителів на 1 вересня, бо завтра таке чудове свято.
Завбільшки сьогодні беруть участь першачки, дітки, які йдуть до першого класу, але й так само запрошували діток, які йдуть до початкової школи.
Я зробила цей букет своїми руками для вчительки.
Восьмирічна Софія Лаптєва робить букет із троянд та ромашок. Пакувальний папір для квітів, каже, обрала синьо-жовтих кольорів. Цей букет для мами.
Букетик я хочу подарувати матусі, тому що в неї сьогодні день народження.
Сьогодні нам зробили такий кльовий подарунок. Діти роблять класні букети з квітів. Саме бачите, які вони яскраві, діти дуже раді. Здається навіть, що тут така велика сім'я стала.
Майстер-клас безкоштовний, каже Наталя Іванова. Осінній цикл стартує з наступного тижня. Серед майстер-класів, зокрема виготовлення м'якої іграшки «Родинне дерево». І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1677 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.